Всім доброго дня! Сьогодні Dimannski вам розповість і покаже, як можна приготувати в умовах кабіни дорадо, тобто рибу. Зараз вам покажу, який маринував. Маринад в умовах кабіни називається наступний: оливкова олія, сіль і бальзамічний такий базиликовий крем. Все, більше нічого. Оце отак оберемо на папір для випікання. Сюди все накладаємо всерединку, там посолили. Якщо хочете поперчити, нагору ще один шматочок лимону, поливаємо тим кремом, солимо. Зараз це все загортається і маринується до обіду. А в обід будемо готувати. І так, як ви бачите, вже балон я підпалив, поставив сюди пательню, наляв водички, питної водички, не наливайте будь-якої для себе, треба налити питної водички. Зараз водичку ми підігріваємо трішечки, або одразу кладемо туди рибку. Тобто ми робимо паровий ефект. Накриваємо це все кришечкою і хвилинок десь так 15 треба, щоб добре воно попарувало, і буде рибка готова. Ось так виглядає сам процес. Тобто, що відбувається? У нас відбувається те, що вода всередині википає, тим самим риба зараз готується при температурі десь 100 градусів або навіть 105, десь отакого. У мене нема термометра, щоб поміряти, але я так собі задумав, і воно все вийде. Ну, як бачите, рибка вже готова. Ось вона отак виглядає. Зараз трішечки розколупаю її. Вона повністю готова, білесеньке м'яско. Зараз викладаю на тарілочку і покажу вам загальну картину. І так, ось наша дорада, яка була приготовлена на пательні, на паровій бані. Частково вона варилася деколи. Папір для запікання відпрацював на всі 100%, все гарнесенько, нічого ніде не пригоріло. Мені смачного, а ви беріть собі на заміточку і готуйте смачно та худнете.